Це ти вперше хочеш повернутися у школу. Як відчуття?
Ніби повернення на місце злочину.
М.
І я вже знаю, де закопані тіла.
Усім привіт, друзі, з вами КіноМозок, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Сьогодні з вами поговоримо про продовження серіалу Венздей, якого чекали понад три роки і нарешті таки дочекалися. Як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Після гучного успіху першого сезону Netflix майже миттєво оголосив про його продовження.
Потрібен фінал.
Ні-ні-ні, любчику. Потрібен сиквел.
Та головна інтрига була в тому, яким же буде тон серіалу надалі. Тут ключову роль зіграла Дженна Ортега. Акторка не лише повернулася до образу Венздей, але й отримала статус виконавчої продюсерки. Вона відверто заявила, що другий сезон має стати менше про побачення, більше про жахи. Це, відповідно, означало зсув від любовних ліній, що були предметом дискусії у фанатів, до більш темного і хорорного настрою.
Я казав, що це історія про любов? Ні. Це фільм жахів.
Шоуранери Альфред Гоф та Майлз Міллар підтвердили цей курс. За їхніми словами, серіал залишився сатирою з гумором, однак тепер страшне відчувається гостріше. Ще одне масштабне рішення – релокація знімального процесу. Якщо перший сезон знімали в Румунії, то другий перенесли в Ірландію. Продюсери пояснювали це логістикою та фінансами.
Це коштуватиме приблизно.
Витрати ще трохи і збиратимеш у мене на могилі ромашки.
Країна пропонує вигідні податкові пільги, а головне – унікальне магічне світло та готичні пейзажі, адже туман в Ірландії настільки густий, що навіть привиди там ходять з ліхтариками. Для бази зйомок обрали Ashford Studios у графстві Віклоу, а роль Невермору тепер виконує замок Чарневіл. Додатково знімальна група працювала в Дубліні, Оффалі та навіть у Трініті Коледж, який зіграв аеропорт Нью-Джерсі. Знімальний період розпочався у травні дві тисячі двадцять четвертого року і тривав приблизно шість місяців. У грудні того ж року команда оголосила про завершення основних робіт. За цей час збудували та переробили цілі інтер'єри від коридорів і годинникової вежі до нових класних кімнат і зали для масштабної венеційської сцени, де зібрали понад тисячу костюмів.
Куди витріщишся? Шийте! Шийте!
До роботи, звісно ж, знову долучився Тім Бартон, залишаючись виконавчим продюсером і також знявши кілька епізодів, задаючи загальну стилістику серіалу. Разом з ним у режисерському кріслі працювали Пако Кабезас та Анджела Робінсон, які додали власні акценти, зберігаючи водночас впізнаваний бартонівський настрій. Таким чином, створення другого сезону стало не просто продовженням, а таким собі своєрідним перезапуском. Нова країна, нові виробничі масштаби і чіткий вибір на користь похмурішої та більш атмосферної історії. Після канікул, які Венздей провела, опановуючи свій ясновидчий дар та полюючи на маніяків, дівчина повертається до Невермору, цього року в компанії молодшого брата Пагслі і несподівано своїх батьків. Звісно ж, неприємності та скорботи не змушують себе довго чекати, адже Венздей Адамс притягує їх краще, ніж крапля крові зграю акул.
Не хотів.
Добряче ти мене гепнув. Кров іде?
Тобі дуже боляче? У, м, кайф. Він зірвався!
Тільки цього разу все буде дещо складніше, ніж торік, адже її ясновидіння несподівано збунтувалося. Тож надприродних підказок більше не буде, а отже доведеться застосувати свій гострий розум та детективні навички, щоб розплутати чергову справу і врятувати від смерті близьких.
Має померти Адамс. Питання в тім, хто саме.
Перший позитивний момент, який варто відзначити і про який я вже згадав, це відсутність романтичної лінії, пов'язаної саме з головною героїнею, яка у першому сезоні лише відволікала від головних подій, та й взагалі, на мою думку, Венздей та романтика треба як мертвому Wi-Fi. Щоправда, залишається ще Еніт, але, але то вже окрема історія.
Що швидше знайду відповіді, то швидше врятую Еніт.
Венздей!
Яку я зараз хочу прибити.
Сюжет дійсно став похмурішим і навіть жорстокішим, що детальніше обговоримо у четвертому розділі. Єдині дві речі, які можна закинути продовженню, це нуднуваті третя та сьомі серії і самоповтори.
Робіть усе те саме, що й минулого разу. І всі щасливі.
Другий сезон працює чітко за тією ж самою схемою, що й перший. Тут так само когось роздирають на шмаття у першій серії, є серія з балом та новим танцем, тепер у виконанні Емми, і ще кілька повторюваних елементів. Це, безумовно, грає не на користь загальному враженню, як повітряна кулька на похороні, безглуздо і дратує. Втім, у світі, де повтори вже стають нормою, Венздей принаймні робить це зі смаком, ніби подаючи глядачам вже знайому страву, але цього разу приправлену крапелькою отрути.
Додала щось нове? Mm.
Хоча особисто від себе скажу, що за четверту, шосту та восьмі серії я готовий пробачити все. З іншого ж боку, ми маємо більшу присутність усієї родини Адамс, розвиток стосунків між Венздей та Мортішею, чого відчутно бракувало у першому сезоні, ще більше занурення у дружбу Венздей та Енід, яка тут розчулює навіть більше, ніж їхні обійми у останній серії першого сезону.
Капрі каже, що я не повинна переживати це на самоті, що моя сила в моїй зграї. Але правда в тому, що ти моя зграя Венздей.
Ну і справжня імба, нам нарешті таки розкажуть історію речі, від якої я офігів так само, як коли на похороні мертвий родич в труні раптово прокидається.
Та щоб мене.
Ну і традиційно фінал сезону підкинув кілька загадок та гачків на продовження, яке вже офіційно підтверджено, і над якими я вже почав потрохи кумекати, тому підписуйтеся на мій канал та стежте, аби не пропустити нічого цікавого. Більшість касту першого сезону повернулася до своїх ролей, включаючи навіть Гвендолін Крісті, чия героїня померла, проте творці знайшли таки лазівку, як її навколо воскресити.
Якщо я не мертва, то чому ви тут?
Бо я твій новий дух-провідник. Сюрприз!
З новачків у цьому сезоні Стів Бушемі у ролі нового директора «Бережіть духи Невермор», Іві Темплтон у ролі Агнес, скаженої фанатки Венздей з вкрай запущеним синдромом нав'язливості, яка стала однією з головних родзинок сезону, яку я до останнього підозрював у ролі таємної лиходійки і яка заслуговує оплесків від фанатів серіалу.
Джоанна Ламлі у ролі бабусі Венздей, Оуен Пейнтер у ролі Айзека Найта, який виявився невдячним гівнюком, Френсіс О'Коннор у ролі Франсуази Галпін, Крістофер Ллойд у ролі професора Орлофа та інші. Однак, хай би як банально це не звучало, та найкращий перформанс у сезоні видають саме Дженна та Емма. Зараз буде сюжетний спойлер, тому якщо ви ще не дивилися другий сезон, ставте відео на паузу, а ще краще переходьте за посиланням на відео, де я дивлюся серіал, і повертайтеся сюди. Отже, те, як дівчата перевтілилися одна в одну в шостій серії, це просто...
Чуваки, це просто зрив башти! Це, блін, просто геніально!
З одного боку, обмін тілами звучить банально, хто вже тільки такого не робив. Але коли це робить Венздей, банальність починає плакати в куточку. До слова, Емма вже мала подібний досвід у фільмі «Родинний обмін», проте тут усе було дещо складніше, оскільки кожна з них працювала зі своїм персонажем вже достатньо довго, і перейняти саме манеру поведінки одна одної, реакції та інші штуки – оце була справжня акторська задачка. Чого вартий тільки танець Дженни під цю пісню, який, до речі, має більше шансів завіруситися, ніж танок Емми та Іві. І так, я так само, як Енід, полюбляю кей-поп.
Бумбая! Я-я-я, бумбая!
Повертаючись до того, що я вже казав, це ще більше зміцнює зв'язок між ними та їхню дружбу. До речі, варто віддати належне увазі творців до деталей, адже коли Венздей у тілі Енід обертається на вовкулаку, її хутро стає пепелясто чорним, як її волосся, і виглядає вона в цей момент направду моторошно. Дуже шкода тільки, що її присутність на екрані обмежилася цими двома хвилинами, до чого повернемося у наступному розділі. Словом, перевершити Дженну та Емму в цьому сезоні здатен хіба що улюбленець глядачів Річ, чия роль об'єктивно є найскладнішою, адже окрім того, що Віктору Доробанту, який грає живу долоню, треба постійно перебувати у найнезручніших позиціях, Річ також постійно спілкується з іншими героями мовою жестів та азбукою Морзе, якими відповідно також треба володіти, аби не схалтурити. Словом, Річ – це єдиний актор, який здатен показати емоцій однією рукою більше, ніж деякі усім своїм тілом.
Що відбувається?
Не треба бути генієм, щоб зрозуміти.
Ну і як завжди, окрема подяка за наш неперевершений дубляж. Цього разу голоси персонажам подарували Єлизавета Мастаєва,
Він перебуває в омані, що я його нова жертва. Нехай тішиться, а тим часом я поясню, як тут опинилась.
Галина Дубок,
Тому що хоча Венздей – це буквально тунель в кінці мого світла, не уявляю свого життя без неї.
Євген Пашин,
Хто тобі нерви в коси заплутав, моя буря?
Марина Клодницька,
Будь обережна, Люба. Контроль – це часто омана. Як я дозволила батькові повірити, що він голова сім'ї.
Андрій Альохін,
О, не хвилюйся. Якщо є експерт із потрапляння до психушки, це я.
Єсенія Селезньова та інші актори.
Сховай ікла, веселкова Барбі. До того ж, я звела вас разом з цим красенем. Не дякуй.
Дякуємо за це студії «Так треба Продакшн», режисерці дубляжу Олені Блінніковій та перекладачці Катерині Устиновій. Як і пообіцяли Дженна Ортега та Тім Бартон, атмосферку в другому сезоні справді підкрутили до більш похмурих відтінків, і тепер вона справді більше нагадує туман над кладовищем, ані, аніж звичайне підліткове фентезі. До прикладу, якщо в першому сезоні творці боялися в подробицях показувати, як Гайд рве людей на шматки, то тепер воскреслий зомбі спокійно в кадрі хаває мізки. Щоправда, теж без надмірних подробиць, аби не вліпили рейтинг R. Річ! Я перепрошую. Ось він, малий шибеник. Також ще більше відчувається вплив на виробництво саме Тіма Бартона, який, до прикладу, особисто розробив та зняв сцену у стилі своїх мультфільмів.
Жив собі геніальний хлопчик зі слабким серцем. Він проводив всі дні в ліжку, малюючи неймовірні машини, які планував колись створити.
Крім того, його любов до непропорційно великих очей тут також дається взнаки, коли з'являється другий Гайд. Також Дженна, обіймаючи посаду виконавчої продюсерки, без сумніву теж підкинула кілька своїх ідей щодо розвитку та поведінки її героїні. Зокрема, під час знімання вона була більш вільна в імпровізаціях, аби ще яскравіше показати характер Венздей. Наприклад, у кількох сценах, коли вона потрапляє в приміщення, де коїться якась некомфортна для неї двіжуха, вона просто собі розвертається та йде геть.
Крім того, як я розповідав у першому розділі, основну локацію зйомок було змінено, що також відчувається. Зокрема, ті, хто дивився мій перегляд цього сезону, пам'ятають мою реакцію, коли ми тільки-но повертаємося до Невермору, що там усе якось змінилося і все тепер інакше, ніж було.
Ніщо ніколи не повторюється двічі, моя мила.
Втім, варто пройти адаптаційний період з перших двох серій, і до цього звикаєш, і все навколо вже сприймається як знайоме. А от чого мені дійсно забракло, то це екшену. Таке враження, що знімальна група не втислася у бюджет і вирішила зекономити на спецефектах, аби не облажатися. Бо, наприклад, коли Венздей перевтілилася на Вовкулаку, боже, це ж був такий момент! І в мене у цей, в цей час в голові була одна єдина думка. Будь ласка, дайте ви їй помахатися з Гайдом. І загалом, з нових монстрів, яких нам обіцяли, ми побачили тільки вище згаданого другого Гайда, зомбі, отих кріпових воронів і пару невідомих ізгоїв у Віллоу Гілл. Тож, дуже сподіваюся, що третій сезон підніме ставки іще вище. Загалом тут усе залишилося в такому ж стилі, що і в першому сезоні. Хоча, звісно, виділяється кей-поп пісня «Бумбая», від якої я залишився просто в захваті.
Що це з нею? Біс попутав.
І, звісно ж, нова пісня Леді Гаги, створена спеціально для серіалу, і кліп до якої також знімав Тім Бартон. Щоправда, саму Леді Гагу, яку всі очікували побачити у повноцінній ролі, використали швидше як приманку для фанатів, так само як Педро Паскаля в його останніх кількох фільмах. Адже вона з'явилася хоч і ефектно, тут нічого не скажеш. Та що ж це таке? Адже з'явилася вона хоч і ефектно, нічого не скажеш, проте лише на дві хвилини, що особисто мене засмутило. Підбиваючи підсумок, сюжет отримує сім балів через самоповтори з першого сезону, а також дві нуднуваті серії. Розвиток персонажів та укріплення зв'язку між героями отримує десятку. Акторська гра, атмосфера та музика також отримують по десять балів.
Таким чином, коефіцієнт кіномозку для другої труни на цвинтарі найдивнішої сімейки дорівнює дев'ять і чотири бали з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили другий сезон, які враження він залишив у вас, чи сподобався він вам більше за перший і чи чекатимете ви на третій. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, переходьте за посиланням до мого плейліста, присвяченого серіалу, ставайте спонсорами каналу, аби він не опинився в труні раніше часу, і, звісно ж, не забувайте про донати на зе ес у. З вами були КіноМозок і Річ, побачимося у нових оглядах.